Ну, в общем, от я вам розказала два відео, одну історію про одну мою знайому Ніну, про її судьбу. А тепер я вам розкажу про її подругу, яка відбила у неї хлопця, про Нелю. В общем, вийшла вона заміж за цього Толю, теж родила йому дівочку. Вона, оказується, була теж беременна від нього, якось вона його напоїла була, що він п'яний дуже сильно був. Ну, і так от вийшло, що вона спеціально підстроїла це і сказала, що беременна. От так от і вийшло. І, значить, довго вони не прожили, родилася теж дівчинка в них, і дитина родилася, і він зразу бросив її. Бросив і взагалі уїхав в другий район. Взагалі уїхав. От. Вона спочатку воспитувала сама цю дівчинку, потім вийшла заміж ще. Ну, теж чоловік попався такий, любив і випити, і гульнуть. Родився ще мальчик у них. От, з чоловіком з тим вона все рівно теж розійшлася. І так вийшло, вона сама воспитувала цих двох діток, дівчинку і цього ж мальчика у другого чоловіка. І знаєте, як то кажуть, бумеранг, він все-таки прилітає. Дівчинка в неї погибла, мальчик, цей вже він взрослый мужчина, все, ну, він щось трошки больненький він. Щось у нього не в порядку, не буду утверждати, що, ну, щось з мужчиною з цим не в порядку. От. І вона так живе сама, дуже боліє. От. Так що не треба брати не своє. Дівчата, дожидайтеся свого щастя, а чужого не беріть. Бо на чужому нещастя щастя ніколи не построїш. Запам'ятайте це раз і назавжди. Беріть своє, а чужого не трогайте.